Вчепив молодіж того плуга від Юмза до нашого двадцять п'ятки. Він стояв на дворі, зараз я його помив. Та він чистенький був, ну, але все одно трошки змив зверху. Ці плити лемеші помазав, та й все, і ховаю його на зиму. Мало той плуг він виорав в цьому році, там пару щось чуть-чуть. Ну, але тим не менше, все одно є та треба глядіти його. Треба сховати, щоб не ржавів під навіс. Так що отак. Мало юмзу ореним. Е, вже йому у нас вісім років тому плугові, так само, як і юмзу, ну, але колись багато не морали. До речі, хлопці, що ви мені скажете по польових досках? Я дивлюся, чи треба їх вже міняти, чи ні. То дуже цікава ваша думка. Ну я думаю, що певно вже треба, бо вісім років плуг в нас, ще ні разу доски не міняв, дошки ті не мінялися. Лемеші, ясна річ, що мінялися. Вже не один раз, бо орав багато. Бо йде в борозні, ніби все рівно йде. Але так вже чую по тракторі чуть-чуть, як то, знаєте, хоче він вискочити на бік. Я думаю, то вже пов'язано, що треба міняти.